Послання 1326. Я є вашою єдиною справжньою потіхою у світі, який є проти мене. Субота, 7 лютого 2015 року Божого, 21:37. Моя ніжно улюблена дочко, моя боротьба за те, щоб принести мир усім Божим дітям і взяти кожну людину до славного нового неба і землі, посилюється. Я буду боротися до кінця, щоб врятувати людство від злодіянь, нанесених йому моїм супротивником. Я прошу усіх вас, які люблять мене і дотримуються мого слова, залишатися сильними перед лицем ненависті до мого святого слова, якої вам доведеться зазнати. Якщо ви відкинете моє слово, ви відкинете мене, і тоді ви не зможете зрозуміти значення моєї смерті на хресті. Проживати своє життя в мені вимагає великої мужності і витривалості, бо вас ніколи не залишать в спокої, якщо ви будете відкрито визнавати свою віру в мене. Я є вашою єдиною справжньою потіхою у світі, який є проти мене. Я є вашим рятувальним канатом під час шторму. Я є самим життям, а всі речі, які є добрими, походять від мене. Зло у будь-якому вигляді не може походити від мене, бо це неможливо. Доки світ не визнає, що сатана існує, він ніколи не визнає існування Бога. Сатана і кожен впалий ангел, скинутий з небес моїм улюбленим Отцем, викликає ненависть у душах тих, які дозволяють гріхові душити себе. Саме з гріха гордині виникають всі інші гріхи. Гординя була причиною падіння Люцифера. Гординя є гріхом, через який людина зрівнюється зі злим духом. Гординя буде упадком людства. Щоб любити мене, ви не повинні ставити жодних умов, а це є нелегко. Любити мене означає дотримуватися Слова Божого. Якщо ви відступаєте від нього, тоді ваша любов до мене буде в'янути, поки врешті ви не станете жити за власними правилами. Ваш Ісус.